І тим часом 10 тисяч українських військових під загрозою оточення на Курщині. Про це пише Телеграф. У виданні наголосили, що основний наступ росіян почався після того, як США припинили обмін розвідданими з Україною. Водночас джерела Нью-Йорк Пост заявили, що сили оборони можуть бути виведені із Курщини упродовж наступних 2 тижнів. Докладніше про ситуацію на фронті, а конкретно про Лиманський напрямок, говоритимемо далі в нашому ефірі. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» бригади «Рубіж», доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго здоров'я і слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Пане Андрію, насамперед традиційне запитання, яка зараз ситуація у зоні вашої відповідальності? Будь ласка, про те, як минула ця ніч.
Власне, ситуація достатньо напружена. Противник дійсно намагається штурмувати невеликими групами без особливого застосування техніки, тобто це 3, 5, 7 військовослужбовців Російської Федерації, які намагаються просуватися до якихось певних намічень.
На жаль, наразі ми маємо певні проблеми зі зв'язком. Варто розуміти, що на фронті таке може відбуватися, тому ставитися, будь ласка, до подібного із розумінням. Так, поки я додам більше інформації про те, яка зараз ситуація, зокрема на Лимано-Куп'янському напрямку. Йдеться про те, що найімовірніше там противник зараз може накопичувати свої сили, аби вже в перспективі провести певні штурмові дії, тому що зараз вони штурмують, як ми від пана Андрія почули, малими піхотними групами. І пан Андрій Отченаш повертається зараз до нашого ефіру. І ще раз вас вітаю. Будь ласка, продовжуйте.
Перепрошую, в реаліях буває нехороший. Все ж таки, Starlink не завжди працює ідеально.
Угу.
Власне, штурмові дії дійсно продовжуються, вони продовжуються на рівні малих штурмових груп, без великого застосування техніки. Вони намагаються накопичитись на певній території, накопичитися вже більшою якоюсь кількістю особового складу і проводити якісь штурми. Власне, в 80-90% у них нічого не виходить. Реально їхні штурмові групи, вони вмирають просто по дорозі, тому що працюють безпілотні системи нашої бригади «Рубіж» і, в принципі, працюють інші засоби, які знищують противника, тому якісь досягнення у них реально відсутні. І, звісно, що за день таких груп буває там 5, 7, 10, тобто це в загальній кількості виходить достатньо велика кількість особового складу. Ми знаємо, що по перехопленням росіяни достатньо сильно плачуться про те, що ми їх обезкровили, що в них немає особового складу, що їм потрібне постійне поповнення, і це, звісно, що хороший знак. Також бачили штурмові дії, які вони проводили на умовній техніці, де вони любили використовувати буханки, «Жигулі», автобуси, мотоцикли, тобто абсолютно все, що якраз для штурмів не підходить. І це достатньо цікаво через те, що будь-які подібні їхні штурми, вони Дуже розумно створені, власне, з точки зору розвідки. Тобто ми бачимо, що вони проводять розвідку з повітря, вони знаходять якісь шляхи для того, щоб проводити певні штурмові дії. Вони намагаються зробити це максимально швидко, для того, щоб максимально швидко проїхати певну територію небезпечну для них і висадити свою піхоту. Тому в основному вся ця техніка, наприклад, той самий «Жигуль», він забитий не чотирма людьми, як в принципі ми могли б звикнути, а там може вміститися 7, 8, 9 чоловік, вони просто скопом там сидять. І коли в них влітає FPV нашої бригади «Рубіж», то це виглядає дуже естетично, дуже красиво, і ми розуміємо сенс нашої роботи насправді. І реально 90% таких от штурмів, вони просто безрезультативні, з величезною втратою для Російської Федерації.
Андрію, чи можна говорити про те, що зараз противник особливо накопичує якісь свої сили, щоб потім інтенсивніші штурмові дії вже провести в найближчій перспективі? І якщо так, то про який відрізок часу йдеться? І чи можете ви підтвердити те, що ворог зараз хоче скористатися ось тим часом, поки призупинена військова допомога зі Сполучених Штатів?
100% він буде використовувати будь-яку вигоду для себе, це цілком очевидно. Я думаю, що якби у нас була подібна ситуація, де умовний Китай, умовний Іран, умовна Північна Корея перестає забезпечувати Росію і амуніцією, і озброєнням, і особовим складом, вже як Північна Корея, то ми би теж цим, звісно, що скористувалися. Тобто противник буде користуватися негативними моментами, які наразі відбуваються з української сторони. Але водночас Сили оборони України готові до цього. І, як ви бачите, був великий штурм на Покровському напрямку з величезною кількістю особового складу, з величезною кількістю техніки. Він був невдалий, тому що ми постійно в небі, ми постійно спостерігаємо за противником і не даємо йому просуватися так, як би він цього хотів. Тобто, очевидно, що з такою кількістю втрат, які несуть військовослужбовці Російської Федерації щоденно, вони хотіли значно кращий результат. І будь-яку армію в світі з такими втратами це би вже зупинило, тому що втрати нераціональні абсолютно до тих умовних просувань, які у них є. І, звісно, що ми бачимо теж певне накопичення, ми бачимо, що противник намагається накопичувати свої сили за рахунок, знову ж таки, того, що він дуже повільно зараз і дуже рідко використовує будь-яку броньовану техніку. Ми бачимо, що все ж таки рано чи пізно він її накопичить і захоче просуватися, захоче проводити штурмові дії. Але знову ж таки, останній раз, коли на всю лінію оборони, де стояла бригада «Рубіж» і суміжники, сунули загалом близько 50 одиниць броньованої техніки, в них все одно нічого не було, нічого не вдалося. Ми на своїх рубежах стоїмо достатньо міцно, ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо, що ми боронимо свою націю, свою землю, свою країну і, відповідно, будемо продовжувати цю роботу надалі.
Андрію, я ще хотіла попросити вас пояснити наступний факт. Ми розуміємо, що березень, це зараз скажу з точки зору синоптичної, це перехідний місяць, так, від зими до весни погода буває дуже мінливою. Поясніть, як от саме погодна ситуація впливає на бої, як вона відчувається і як унеможливлює десь наші дії, а десь дії ворога.
Насправді воїни дуже не люблять як осінь, так і весну, саме на ближче до зими осінь і ближче до зими, знову ж таки, весну, через те, що починається болото, важко просуватися, важко рухатися, важко йти. Якраз цей перемінний період, коли ґрунт достатньо липкий, а на Донбасі він, в принципі, достатньо важкий по всіх параметрах, починаючи від копання окопів, бліндажів, закінчуючи просто пересуванням.
Угу.
Звісно, це стосується і техніки, тому що техніці їхати важко, багато техніки застряє, тобто надіятися на якісь потужні штурмові дії зі сторони нашої або зі сторони противника, звісно, що ні, через те, що ми чекаємо, поки земля трішечки підсохне. Звісно, цього і чекає противник, для того, щоб земля підсохла і можна вже було по сухій землі рухатись. Те саме стосується і безпілотних авіаційних систем. Зараз період достатньо вітряний, коли, знову ж таки, за рахунок переходу з зими на весну є якісь циклони, є якісь певні вітрові сигналізації тощо. Відповідно, застосовувати якісь певні безпілотні авіаційні комплекси значно важче, їх потрібно застосовувати значно розумніше, щоб не втрачати, щоб не мати якихось тупих, відверто тупих ушкоджень.
Угу.
Ти повинен все ж таки завжди слухати погоду. І тут і волога впливає, і вітер впливає, і абсолютно все, і туман впливає, тому що кожного разу зараз, наприклад, тепленько, всі хлопці радіють і хочуть вийти на сонечко погрітися, але водночас зранку майже завжди є туман через те, що ночі ще все ж таки достатньо холодні, дні вже значно тепліші, відповідно відбувається туман і вже дивитися з коптерів значно важче. Відповідно, потрібно знаходити якісь певні методи для того, щоб проводити розвідку якісніше. Тобто, насправді впливає все, і цих факторів їх дуже багато.
Угу.
Але ми
Зрозуміло. Пане Андрію, дуже дякую вам за те, що знайшли час, аби долучитися до нашого ефіру сьогодні. Дякую за роз'яснення, за ваші коментарі. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» бригади «Рубіж» був з нами на зв'язку. Говорили про поточну ситуацію на фронті, зокрема про те, що відбувається зараз на Лиманському напрямку.